Це проект «Західний кордон». Відомі, авторитетні, сильні, спритні і такі різні. Вони на деякий час стають прикордонниками, щоб показати вам життя і працю, радощі і труднощі, специфіку роботи захисників кордону. Сьогодні у програмі Василь Вірастюк. Востаннє до прикордонників приїздив в зону АТО. Цього разу ми у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Полковник Володимир Єгоров, очільник західного кордону, запропонував Вірастюку вибрати ділянку кордону, на якій працюватиме.
Зараз ми разом з вами в Центральному управлінні службою, і це е, дуже важливий кабінет, тому що тут зібрана фактично вся інформація, е, все, що відбувається на західному кордоні. Ви бачите ліворуч від мене карти, карти прикордонних загонів. Ось на цьому екрані можна відслідковувати повітряний простір України, а саме, а саме знову ж таки, західного кордону. Ось ці хлопці дуже важливі в цьому кабінеті, тому що вони володіють буквально всією інформацією, все, що відбувається на західному, знову ж таки, на західному кордоні, все надходить сюди. А я для себе чітко з'ясував і зрозумів, в якому прикордонному підрозділі буду нести службу. Полетіли за мною.
Ой, великий, мужній. А, до речі, форма дуже пасує йому.
Для того, щоб мене ввести в курс справи, мене спочатку привели, познайомили з керівництвом. Потім я пройшов такий короткий курс на комп'ютері. Ну, там існує спеціальна програма, вносяться всі дані, там паспортні, серія, звідки людина прилетіла.
Прикордонники вчаться, вони проходять спеціальні курси в Оршанці до трьох місяців, потім приходять на кожен відділ прикордонної служби і безпосередньо ще в відділі прикордонної служби від місяцю до трьох місяців вони проходять такі навчання.
У нас від однієї до трьох годин. Експрес-курси для Василя сьогодні, але теорія і практика – різні речі. Після занять прикордонники запрошують богатиря до роботи.
Ми здійснювали прикордонний контроль осіб, які прямували рейсом Львів-Мюнхен.
Мене завели в цю будку. Ну, що, що правда, мені повезло, я був там не сам, тому що, напевно, сам я загнувся, зібрала себе така черга е- відлітаючих. Ось, і мені би було дуже незручно.
Але ж ти був не сам. Оксана Кравуш, інспектор прикордонної служби першої категорії зі стажем такої роботи більше чотирьох років.
Якось легко було з ним працювати.
Ну, якщо б сидів він зі мною в кабінці, я б йому насамперед розказала, як.
Стоп! Схоже, прикордонниці Оксани сьогодні можуть і посваритися за такого напарника, як Василь. Втім, тут не грізним і ефектним виглядом треба брати, а спритністю і спостережливістю.
Ми кирилицю набираємо чи що?
Так, кирилицею.
Тут будемо готові міняти країну.
Mm, то ви скоро запам'ятали, Україна.
Закордонний паспорт, потім серія. Це що у нас? Републіка Сенегал. Сенегал. Угу. Коли от я сів і перших два паспорта, поки я вносив інформацію, я був просто мокрий. Мене <laughs> зразу, зразу пробило, ну таке от переживання. Хоча я думав, що мене вже, <clears throat> напевно, неможливо там чимось здивувати, але, але я, я дуже хвилювався.
Він дається вчитися, ну, по-простому, так і до пасажирів по-простому відносився, легко йшов на контакт.
Не виключення, що так вправно йде на контакт, оскільки люди впізнають зіркового прикордонника.
Добрий день.
Березні платив за попередні Угу.
<laughs> Серйозно? Бачите, мені ще не дали парадної форми, я в такій.
Скажу своїм, що бачила особисто вас.
Добре.
Тож треба так, щоб повезло.
Я, можливо, навіть більше хотів, щоб мене не впізнавали, тому що я був повністю зосереджений.
Хотів, не хотів, а слава робить своє.
Hello? Добре?
Радий вас бачити.
Дякую. Як справи? Ви з Франківська? Ну, родом з Франківська.
Так, так, я вас знаю.
А то був наш е, бувший громадянин України. І вже декілька років він проживає в Канаді, там одружився. От, сюди приїжджав, е, провідав. І, і, між іншим, так вийшло, що, що ми з ним земляки з Івано-Франківська разом. Так ви тілець теж. І я тілець. Я двадцять другого квітня, між іншим, народився. Ну, то Романа знає, чого ні. Він, між іншим, у Львові зараз живе.
Так, так. Ну то його.
Набираюся досвіду. На випробувальному терміні от дивляться, як я справуюсь чи ні. Сьогодні, сьогодні у мене як екзамен.
А скільки ви були на Україні?
Я платив штраф ну, півроку тому.
Схоже, подорожуючий вирішив заговорити інспектора прикордонної служби, щоб приховати свої порушення. Василю обережніше.
Тепер я буду по-інакшому ставитися. То деколи стоїш там в черзі, І злишся, що так довго пропускають? Ну скільки можна набирати?
А, тепер зрозуміли, так? А то ж буває.
Ні, а там стоїш, кипішуєш. Ну що так, вроді би, заніс паспорт, ну так би здавалося ж. Добрий день. Будь ласка, квиточок. Ticket. Польська. Електронний? Mm.
А тепер справжня перевірка Вірастюка на профпридатність. Цей молодий чоловік насправді прикордонник, переодягнений в цивільне. Це навчальний порушник, спробує вилетіти з країни за чужим паспортом. Чи зрозуміє це наш новоспечений прикордонник?
А скільки було кілограм, скільки втратили? Кілограм скільки втратили?
В паспорті пасажир був трошки крупніший, лице мав крупніше. Запитав за посадковий квиток. Відповідно, в пасажира не було, але він, наш порушник, викрутився, що є електронний.
Дивлюсь на цього пасажира. Ну, зовнішньо, зовнішньо не схожий. Що зараз розпереживався, по-моєму.
Чому?
Ні, я кажу, він розпереживався.
Трошки так.
Зараз трошки худіший зараз. Так?
Ну ти ж бачиш, що щось не те. Чому не б'єш тривогу, Василю?
Ну я ж, можна сказати, я стажер, я ж не працюю, я не, не є прикордонником там, чи не являюсь в прикордонній службі на офіційній роботі. Я думаю, ну, ну чого я буду газувати, в принципі, знаєш там.
Все ж таки звертаю увагу колеги і разом роблять висновок.
Ну, не знаю, очень.
чотирнадцять п'ятдесят першому. Незнайомець відліт.
Ну, подивіться, подібний?
Ні, звичайно.
М?
Ні.
М?
Хіба подібне?
Ну, я, я ж і питаю, скільки кілограм втратив.
Ну, бачите. Виявили порушника.
Так?
Так? Пройдіть, будь ласка.
Ні, ну я у нього, я у нього зразу запитався.
Ну, я пам'ятаю, ви казали, що думали, що схудла, а то бачите, як підбирають так, щоб аж подібно.
А. Угу. Ну, він і так замітно хвилювався якось, правда?
До речі, історія з порушником мала продовження.
Ми йшли на відліт на посадку пасажирів з Василем, якраз піднімалися по ескалатору. І тільки ми під'їжджаємо до гори, я дивлюся, стоїть наш Максим, переодягнений в порушника.
Ні, серйозно.
Та серйозно працюю тут, що щось не так?
Ну, тобто ви, ви працівник прикордонної служби?
Так?
Ні, що серйозно? Тобто ви,
Це був навчальний порушник державного кордону.
тобто ви мене розводили?
Ні, ми вашу пильність перевіряли.
Слухай, я ходжу тут розказую, я ходжу розказую по е, аеропорту, як я затримував, блін, поляка з фуфловим паспортом. Кажу, скільки кілограм втратив? А там на фотографії такий пухлий чувак, знаєш? Вроді очі схожі, вроді. Ні, а чого ви смієтеся? Вам що, теж смішно?
Я бачив, що він розізлився, але.
Ну, а для, а для чого мене розводите?
Ні, ну ми домовились для того, що нам треба, щоб в кадрі було цікаво.
Ні, ну я розумію, ну, блін, а я собі як, як, як пацан, знаєш, надумав. Слухай, знаєш що? Слухай, на, на, на рацію, на рацію, на бейджик, на бейджик, берет. Ні, берет я, берет я не віддам, мені Віталік Вишневський віддав. Слухайте, знаєте що? І до вас я, між іншим, відношуся нормально. І вас я серйозно сприйняв, розумієш? Все, більше я і прикордонна служба, більше, більше мене тут не буде. І
Я собі думаю, ну все.
я не можу сказати, що я образився. Такий просто облом. Типу, все, над чим я працював оцих довгих півтори години, знаєш, <laughs> пішло коту під хвіст. Ну, ось так це було. Ну, але я відомстив дівчатам.
Видно, уявив себе на кіношному майданчику в одній з своїх ролей і, виявляється, зіграв ображено, чим добряче злякав команду. До речі, чи не розслабилися ми? Ану до роботи!
А за чим ви тут дивитесь? Що ви тут маєте відслідковувати?
Щоб всі вийшли. Ми, ми щоб всі вийшли.
Так.
Бо їх прилетіло сто чоловік, щоб сто чоловік вийшло.
Прикордонники змушені ретельно відслідковувати рух пасажирів, щоб вберегти аеропорт від терористів та порушників, рецидивістів, які, до прикладу, в розшуку і в обхід паспортного контролю намагаються потрапити на територію України.
Вірастюк. Добрий день.
Добрий день. Приємно, дуже приємно зустріти.
Дуже, дуже приємно. Дуже приємно. Дуже приємно. Щасливо вам.
Наступний етап – перевірка багажу. Найбільше мороки з чартерними рейсами. Прикордонники ретельно перевіряють не лише валізи, а й сам літак. Тут у нас плановий літак з Мюнхена, тому прямуємо оглядати речі, які прилетіли. І тут не без допомоги такого хвостатого фахівця.
Працюй, працюй, відпрацьовуй ковбаску. Якщо вона присіла, що, щось, щось, щось не то. Собачка переважно реагує на наркотичні засоби. І ось буквально там при нас <clears throat> було таке показове А собака так гарно відреагувала. Дивиться тими добрими очками. <laughs> Класно зразу сідає, визначає. Ну, також, також це потрібно, тому що там могли, наприклад, десь за кордоном пропустити. У нас замітили, знову ж таки, прикордонна служба спрацювала.
Василь Вірастюк вирішив, що йому на сьогодні мало, і навідався до клінічного госпіталю Держприкордонслужби. Там в оригінальний спосіб розважив хлопців, які лікують травми. Богатир вдав з себе невідомого лікаря-гуру.
Ні, ви не переживайте, це, це не телебачення, це нам потрібно для внутрішньої роботи. Добрий день, вітаю вас. Що у вас? Які проблеми?
А коли відкривав своє справжнє обличчя, радощам хлопців можна було позаздрити. Повертаємось в Західне регіональне управління Держприкордонслужби, щоб відзвітуватися.
Розкрили, розкрили ми злочин. Ну, щоправда, потім ви виявили, що це був підставний, підставний емігрант.
А я вам хочу сказати, що учбових порушників значно деколи е, складніше виявити, бо вони це є підготовлені особи. Таким чином ми перевіряємо пильність нашого особового складу.
Довго ділився враженнями від інформації, яку отримав в Центрі управління службою про масштаби і особливості протяжності західного кордону, про спеців-наркошукачів, яких виховують прикордонники відділу Львів-аеропорт, про емоції від спілкування з військовими у госпіталі, жартома про те, як втомився, але тримається. А це невелика символічна подяка Вірастюку за дружбу і щиру підтримку прикордонників тут і там, на війні.